Зібрали топ-3 комплекти, які найчастіше купують саме наші клієнти. Зібрали перший комплект саме з моделлю Берлін, саме в пісочному кольорі. Він зараз дуже популярний, тому що дуже часто його обирають на дерев'яній стільниці. І змішувач також підібраний ідеально по кольору, він гнучкий йде, мийка компактна, велика чаша, глибока чаша, поміщається багато посуду, і вона сама по собі має дуже строгий дизайн. Друга модель це вже йде побільше, вона йде 77 см на 50 см, має додаткове крило для сушки вашого посуду, розміщення переливу нестандартне йде на крилі, а не у чаші. І найчастіше цю модель обирали разом з ось таким змішувачем. Наше власне виробництво, Г-подібний, ідеально в колір мийки. Тут у нас колір графіт і мийка змішувач. І комплект може бути не тільки в кольорі графіт, а ще в 15 додатково кольорах з нашої палітри. І наступний популярний комплект саме йде в бетонному кольорі з моделлю Rio. Крило може бути як на праву сторону, так і на ліву сторону. Сама мийка компактна, але має велику чашу. Загальний розмір 61 см довжини, 50 см ширини. Крило невелике, але досить містке. Якщо ви хочете дати більше функціоналу, то раджу обрати змішувач одразу з виходом на фільтр. Наприклад, ось такий варіант, який дуже гарно підійде саме під бетонний колір. Він має два виходи на звичайну холодну гарячу воду і на воду вже відфільтровану.